Чи будуть учні одинадцятих класів на сто відсотків забезпечені підручниками? Міністр освіти Дмитро Табачник пообіцяв, що навчальні книги за новою програмою до першого вересня отримають усі школи України. Такий рівень готовності, за його словами, спостерігається в державі вперше. Значно менше оптимізму у прикарпатських освітян. Адже цього року не вони замовляли необхідну кількість підручників, а відповідним розподілом займалися у міністерстві. Відтак школи міста будуть забезпечені книжками в середньому на дев'яносто п'ять відсотків, та й ті до першого дзвоника приїхати не встигнуть.
Якщо ми бачимо всю картину і підбити по всіх відсотках, ні вчителі не будуть забезпечені стовідсотково, ні діти. На сьогоднішній день ми з торгового підприємства, державного торгового підприємства по торгівлі отримали підручники п'ятдесят п'ять відсотків. Я показала цей підручник на секційному засіданні вчителів англійської мови. На жаль, вчителі цим підручником не задоволені. Хоча би ми отримали більший відсоток автору Карпюка, з яким можна працювати, але цей підручник люди отримують, але за цим підручником чи будуть вони працювати із задоволенням, я не можу сказати.
До того ж, освітяни не задоволені всіма новими навчальними підручниками для учнів одинадцятих класів. Найбільше нарікань на англійську мову автора Калініної. Якщо у попередні роки навчальні книги з іноземної супроводжувалися методичними програмами, спеціальними зошитами та аудіозаписами, то нині супутніх матеріалів немає.
На перший погляд видно, що підручник перенавантажений, перенасичений матеріалами, адже ми пам'ятаємо, що вчителі іноді працюють в класі, в колективі, де є двадцять сім учнів, і цей клас не ділиться на групи. Якщо порівнювати з попереднім підручником, треба відмітити, що немає аудіозаписів, відеокасет. І, і тому вчителі користуються автентичними підручниками.
У цій ситуації вчителям доведеться додатково користуватися навчальними підручниками з попередніх років, а також так званими автентичними посібниками, з яких вчать англійську мову в цілому світі. першого вересня в Івано-Франківську за парти сядуть більше півтори тисячі одинадцятикласників.